Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. Привіт, мене звати Микола Станіславський, я кореспондент Армія еф ем. Я регулярно буваю у Донецькій області, там спілкуюсь із військовослужбовцями з бойових підрозділів. Оскільки машинами я цікавлюсь із дитинства, мені дуже цікаво дізнатися про плюси і мінуси автомобілів, які використовують наші військові на фронті. На автосервісах між волонтерами та військовими їх називають просто «корчі». У новому проєкті «Корчі на фронт» я розповідатиму, як старі, але надійні автомобілі стають вірними друзями на полі бою. Тут ти почуєш про плюси та мінуси цих корчів, які з них краще обрати, щоб надійні і не за всі гроші світу. У кожній машині ціла історія, деякі були відновлені буквально з попелу, щоб служити Україні. Корчі – це не просто метал, це символ єдності цивільних, які інколи віддають останні гроші, волонтерів, які ремонтують та доставляють корчі на фронт, і військових, які виконують надскладні завдання. У першій програмі поговоримо про справжнього бро для зе ес у – тачку, яка не боїться багнюки, ям чи каміння. На повному приводі вона рве далі, наче танк. Це щось типу мастхеву для військових задач, коли треба швидко переїхати на позицію, доставити боєприпаси або навіть евакуювати побратимів. Це Nissan Pathfinder. Чому його обирають бійці? Допоможе мені розібратися пресофіцер Краматорського загону Де Пе Ес У Владислав Дячук. Він щодня виконує бойові завдання на цьому корчі. Почнемо з сильних сторін корча. Двигун. Розглядаємо саме двох з половиною літровий дизель. Чому саме він? Бо дизель є всюди, навіть на позиціях їх там нетов. Він надійний як бронік і тяговитий як трактор, переконує Владислав Дячук.
Двигун реально хороший, якщо за ним доглядати, він не потребуватиме капітального ремонту, він може від'їздити триста п'ятдесят — чотириста тисяч.
Легко витримує польові умови, а його обслуговування доступне. За свого обсягу і турбіни тягне відмінно і не так сильно б'є по кишені на заправці, додає Владислав.
Турбіна так само витягує, по турбіні проблем немає, вже двісті сімдесят тисяч пробіг. Взагалі до турбіни не лізли, не чіпали її.
Другою сильною стороною цього корча є прохідність. Pathfinder завжди в бойовій готовності. Коли треба, вмикаєш повний привід і вперед. Через болота, ями й навіть через те, що дорожники називають асфальт. Ну чисто танк на колесах.
Машина повнопривідна, машина має раму. Якщо поставити гарну резину на машину, вона буде вивозити з будь-якої багнюки, боліт та бездоріжжя, що дуже важливо в зоні бойових дій.
Nissan Pathfinder піднятий на всі двісті двадцять міліметрів. Ніякі канавки чи вибоїни тобі не страшні. Він високий, так що навіть і на розбитих дорогах спокійно пролітаєш. Вмістимість. Всередині стільки місця, що можна влаштувати В Л К. Комфортно розмістяться сім людей і кожен ще матиме свій куточок споживача. Навіть на третьому ряду, де зазвичай у тачках місце для карликів або дітей, тут можна сидіти нормально. Пасажири на задніх сидіннях не будуть відчувати себе в консервній банці. Владислав Дячук підтверджує мої слова.
Вона дуже вмістка. Можна загрузити Б К, Людей, зробити семимісну, зробити її п'ятимісну. Реально можна дуже багато чого загрузити. Якщо взяти Навару, то Pathfinder – це така сама Навара, але з закритим е, багажним відділенням.
Розглянемо вразливі місця цього корча. Кузов. Головною проблемою залишається традиційне неякісне ел еф пе, яке не захищає його від подряпин, сколів та іншого. Через це починається корозія та інші проблеми з кузовом, нарікає пресофіцер Краматорського загону Де Пе Се У Владислав Дячук.
Дуже швидко гниє рама, дуже швидко гниє кузов. Хлопці часто переварюють рами, варять нові рами, витрачають свої кошти.
Підвіска. На трасі чи бездоріжжі Pathfinder почувається чудово, але в міських умовах на нерівностях підвіска може бути трохи жорсткою. Паливна система. Pathfinder, особливо з дизельним двигуном, дуже вибагливий до якості пального. Неякісне дизельне паливо може викликати проблеми з паливною системою, засмічення форсунок, вихід з ладу паливного насосу або навіть поломку системи впорскування. Владислав Дячук підтверджує мої слова із власного досвіду.
Топливна система, якщо не доглядати за машиною, можуть початися там швиденько цокотіти форсунки, з головкою блоку циліндрів бувають проблеми під час перенагрівання двигуна.
Час підсумувати властивості корча Nissan Pathfinder. Як корч для фронту має сильні сторони. Так, є проблеми з корозією та жорсткою підвіскою, але на передку це не головне. Там, де потрібно підварять, головна наша задача – це надійний рух, а з цим він справляється непогано. Якщо маєш бажання придбати це авто на підрозділ, то звертай увагу на ходову частину та корозію. В іншому глобальних проблем немає. Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія еф ем, то пишіть у наші месенджери за номером нуль дев'яносто сім тисяча дев'ятсот дев'яносто один вісім двадцять чотири. Мене звати Микола Станіславський і я розбираю всі корчі на Армія еф ем. До зустрічі у наступній програмі.